З нами на зв'язку Ігор Ущапівський, начальник управління реагування на надзвичайні ситуації Головного управління ДСНС України у Львівській області. Пане Ігоре, доброго вечора. Ну, будемо так вже по традиції вітатися доброго вечора, хоча зрозуміло, що, мабуть, ані ранок, ані день, ані вечір у Львові не є добрими.
Вітаю, студію.
Ми бачили насправді самовіддану та героїчну роботу надзвичайників сьогодні по ліквідації завалів, по пошуку пострадалих під уламками. Скільки працівників ДСНС було сьогодні задіяно в пошукових роботах?
Сьогодні в пошукових роботах на різних локаціях було задіяно більше 180 чоловік і більше 40 одиниць техніки.
Що було найважче? Яка будівля була найбільш ушкоджена? Де було найважче працювати?
Мені важко сказати, де було важче працювати. Напевно, працювати було всюди важко. І, напевно, було важко спостерігати за тим, що відбувалося, особливо на це, як доводилося витягувати загиблих. Це, напевно, було найважче.
В соціальних мережах була інформація, що на одному з об'єктів люди виявилися заблокованими в укритті, і рятувальникам довелося їх деблоковувати, аби звільнити, і вони мали можливість вийти на поверхню. Чи так це?
Ні, ця інформація не підтвердилася. Деблоковували, скажімо так, люди в підвалах чи в укритті не були заблоковані, самостійно вони змогли виходити. Деяких людей було врятовано нашими працівниками, це якраз з поверхів будівель цих розрушених будинків. Таким чином ми врятували 12 осіб.
Зараз також можна в соціальних мережах зустріти заклики львів'ян приєднуватися і розбирати завали. Чи справді уже все безпечно і це можна робити?
Ну, на момент закінчення наших робіт, скажімо так, повністю завали ще не були розібрані, але всі види небезпек були забрані. Тобто, я думаю, якщо органи місцевого самоврядування запросять таку допомогу, то можуть люди і долучитися, чому ні.
Чи в ході робіт рятувальних або пошукових робіт були знайдені рештки снарядів чи ракет, щоб можна було ідентифікувати зброю, якою росіяни сьогодні обстрілювали наше місто?
Я не можу вам того констатувати, тому що цим займаються відповідні органи, і органи слідства, органи прокуратури і так далі. Вони проводили обстеження, працювали слідчо-оперативні групи. Я думаю, це краще би вони відповіли на те питання, ніж працівники ДСНС.
Ігор Ущапівський, начальник управління реагування на надзвичайні ситуації Головного управління ДСНС України у Львівській області, був гостем цієї частини нашого ефіру. Пане Ігоре, дякую, що в такий складний час знайшли можливість для того, щоб розповісти про роботу рятувальників.